Багатство і спасіння. Роздуми над Словом Божим на вівторок двадцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину кажу вам, важко буде багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: «То хто ж тоді може бути спасеним?» Поглянувши на них, Ісус промовив: «Для людей це неможливо, а для Бога все можливе». Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: «Ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде?» А Ісус відказав: «Воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною, в новому буті, коли сяде Син людський на престолі своєї слави, сядете й ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в сто разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні – першими. Багата людина зазвичай є невільником свого багатства. Те, чим вона найбільше займається, це турбота про це багатство. Тут згадуються слова Ісуса: «Де твій скарб, там буде і твоє серце». Тим часом бути учнем Ісуса означає доручити Йому все, доручити Йому себе, цілковито Йому довіритися. Це зрозуміле, тому що не можна одночасно служити Богу і мамоні. І саме через це тому, хто багатий, так важко увійти до царства, де інших царів, крім єдиного Бога, не існує. Відомо, однак, що Ісус мав багато приятелів серед заможних людей: Йосиф з Ариматеї, Лазар, Закхей, митник Матей, який став його учнем, та інші. Він інколи користувався їхньою гостинністю.
Тому для багатої у фінансовому розумінні людини не є чимось принципово неможливим осягнути спасіння. Його можна осягнути тільки з Божою допомогою, а не через багатство, довірившись Ісусові, Вчителю і Спасителю. Адже якщо для людей це неможливо, то для Бога все можливе. Спасіння людини залежить виключно від Бога, а не від соціального статусу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.